Привіт! Хочу поділитися з вами враженнями про найкращу книжку з історії Києва початку ХХ століття, особливо якщо ви мало знаєте про цей період або хочете систематизувати свої знання. Я маю на увазі працю Тетяни Водотики «Історія повсякдення. Київ. Початок ХХ століття». Книжка зовсім невеличка, всього 251 сторіночка, але вона надзвичайно концентрована. Там дуже багато інформації, завдяки якій ви можете подивитися на місто очима його мешканців, буквально відчути себе там. Це неймовірні відчуття, але інформації дуже багато, особливо якщо ви не цікавитеся містом прям сильно, не досліджували це все, то для вас буде дуже-дуже багато нового. Це справді чудова книжка про абсолютно все-все-все-все в Києві, але на досить базовому рівні, що важливо. Якщо якийсь розділ, якась тема захопить вас глибше, ви можете вже самостійно подосліджувати її, щось підчитати. Тим більш тут в кінці авторка дає нам список і деяких рекомендованих конкретних книжок, а також перелік авторів, до яких ви можете звернутися, якщо ви хочете дізнатися щось більше про Київ. Але, в принципі, тут, справді досить багато інформації, тут є якісь ілюстрації, їх, правда, небагато, але вони є. Найбільше все-таки тут не фотографій якихось, а більше таблички. От таблички тут є, часто вони досить корисні. Насправді, це та інформація, яку, як правило, в всяких наукпоп статтях, в журналах і так далі, небагато подаються. Все ж таки авторка-науковиця, яка працювала з першоджерелами, тому вона тут багато такого подає. Тут ось, наприклад, і по фінансах, і по зарплатах, і по кількості жителів, і по рівню, до речі, грамотності, навіть по кожному району є по переписах, але фотографій теж достатньо. Отже, про що авторка розповідає нам у своїй книжці? Тут ось є зміст, але в кожному з цих пунктів є ще там підпункти, тому вона справді дуже концентрована. В першу чергу ми зосереджуємося, дізнаємося про те, як розвивалося, як розширювалося, як росло місто на початку ХХ століття. Тоді це справді все відбувалося дуже інтенсивно і найголовніше, вона приділяє час тому, як люди відчували себе в усіх цих стрімких змінах. Шукали нову роботу, бачили нове дозвілля, отримували нову зарплату, шукали нове житло і так далі, і так далі. Ось мені дуже подобається ось цей такий трошки більш людський, побутовий, звичайний погляд на історію. Це те, що я намагаюся робити теж на своєму каналі, роблячи відео не про якісь часто величезні масштабні події, а про якісь вузькі теми саме з побутового життя міста. Також ми тут розбираємося з структурою влади в Києві. Насправді для мене ця тема завжди була трошки складною і заплутаною, а після прочитання цього розділу мені стало трошки, знаєте, в голові розклалося. І я вже потім пішла і підчитала для себе більше, але я вже знала, що і як мені гуглити, мені вже було набагато простіше з цим розібратися. Також ми звертаємо увагу на нову міську інфраструктуру, яка якраз з'являлася в Києві, і як влада давала собі раду з цим, як люди давали собі раду з цим. Це ми говоримо про електрику, про водопостачання, про каналізацію, про новий транспорт, про електричний трамвай. Ну, спочатку не електричний, спочатку конка, паровий, потім уже електричний, потім про фунікулер і так далі, і так далі. Також пані Тетяна розповідає тут про дуже цікаву соціальну складову, тобто про освіту, як вона змінювалася, які можливості з'являлися для киян в ХХ столітті, і про дещо соціальне, саме про притулки, про те, як допомагали людям, дітям незаможних людей отримати освіту. Таке теж було, але все ж таки в меншості. Де працювали люди, як вони там працювали, в яких умовах. Насправді тут багато часу приділяється конфліктам, які відбуваються, по-перше, на етнічній складовій, тому що деякі підприємці приїжджали до нас з інших країн і трошки підозріло або вороже ставилися до місцевих. Таке було, але його було небагато. Або на основі якихось соціальних нерівностей, тобто власникам заводів було складно зрозуміти робітників, робітникам було складно зрозуміти власників заводів, умови праці не завжди були прям вау, і тим більш по сучасним міркам це було дуже небезпечно і складно. І через це виникали конфлікти, і пані Тетяна їх детально розбирає, що до цього призвело, яка була етимологія конфлікту, і як намагалися з них виходити, або навпаки, як їх ігнорували і до чого це привело. Наприклад, ну, типу, очевидно, що революція 1905 року в тому числі була підживлена ось цим всім. В книжці про це теж багато інформації. Одночасно з цим ми повертаємося до більш якогось веселого життя і Цієї сторони життя. Про розваги в Києві ХХ століття з'явилося дуже багато різних розваг, почали з'являтися перші кінотеатри, був цирк, відбувалися виставки. Насправді тут от дуже багато уваги приділяється, ну не дуже, відносно багато уваги приділяється ось цим промисловим виставкам. Тобто ми звикли бачити і думати про те, що якісь ось була всесвітня виставка, да, вона відбувалася часто за кордоном, да, в Лондон, Париж і так далі, що у нас такого не було в Російській імперії, таке було і в Київ в 1913 році приймав її, і у нас було багато різних павільйонів, різні бізнесмени намагалися показати себе в найкращому світлі. Це було дуже цікаво. З цього навіть залишилася кінохроніка. Тут в книжці про це розповідається. Сфера послуг дуже росла, і тут про це теж є. Які конкретно галузі сфери послуг, відповідно, наскільки це дало багато робочих місць, скільки люди там заробляли. Тобто ось такі дрібнички, про які часто, ви читаючи якісь великі статті про Київ, автори не звертають на них уваги, а насправді це дуже цікаво. І я завжди на цьому найбільше зосереджувалася, і тому для мене ця книжка стала просто скарбом. Ну і останні дві теми, які я хотіла б виділити, це туристичний центр, Київ як туристичний центр, особливо сюди до нас багато приходило прочан, і тут про це багато теж розповідається, і про етнічний розподіл в місті. Ось те прям дуже цікаво. В Києві, звісно, було що дуже багато не лише там українців, очевидно, що було багато росіян, вони приїжджали в тому числі з допомогою влади, яка давала їм тут певні пільги для життя і роботи. Але в нас було багато поляків, в нас було багато чехів. Як цим громадам жилося, по-перше, всередині себе, тому що, очевидно, що вони більше спілкувалися самі з собою. І як їм жилося загалом в великому місті, такому багатоетнічному, як їм жилося з владою, як вони вживалися, тому що, щоб отримати там громадянство, наприклад, громадянин Прусії, там, умовно, да, Австрійської імперії, ще і так далі, і так далі. Дехто хотів приїхати, отримати російське громадянство і мати бізнес і працювати, і, відповідно, там була своя бюрократія, яка вона була і як їм було, як вони потім, наприклад, з цим зживалися, податки і так далі. Тут теж про це багато розповідається, тобто книжка, ну, справді скарб, якщо ви хочете подивитися на дрібнички життя. Ось саме це допомагає, як я казала на початку, подивитися на місто і на епоху очима цих людей, буквально відчути себе в ньому.
В мене є такий знак якості, це мій екслібрис. Я його ставлю лише на книжки, які я точно залишу в своїй бібліотеці, з якими я буду працювати, до яких я буду повертатися, і вона для мене стала буквально настільною. Під час підготовки моїх відео я часто сюди звертаюся, і по тій темі, яка мене цікавить, і просто, щоб трошки, знаєте, насититися цією атмосферою. Це прям дуже, дуже помічне. Але навіть якщо ви не ведете влог по Києву і не пишете якісь статті, то я впевнена, що якщо ви цікавитеся цією темою, ви прочитаєте її буквально за день-два, ну тут 250 сторінок, це небагато. Очевидно, що це не єдина праця такого штибу, є по Києву ще інші схожі книжки. Вони в мене теж багато є, які з мене є в бібліотеці, якісь, але їх відмінність в тому, що ця книжка, вона прям захоплює все. Ми починаємо від просто імперія, люди, зміни, від духу часу, закінчуючи дійсно всякими побутовими справами. Я не зустрічала праці, в якій це все було в одному місці. Я зустрічала праці, де це все було трошки роздріблене. Десь побут, десь зміни, десь влада, десь ще щось. Але так, щоб це в одному місці, такого я не бачила. Або щось схоже я зараз пригадала у Анатолія Макарова, але, по-перше, це російськомовні книжки. На жаль, дуже багато джерел дійсно цікавих і, можливо, навіть досить якісних, але вони російською мовою були написані. Але тут відмінність в тому, що Анатолій Макаров, хоч і дослідник, дійсно, який присвятив багато часу Києву, але він не науковець, а все ж таки намагаюся читати праці науковців, які вчилися на істориків, які знають, що таке історична наука і принципи підходу і вивчення, і обробки інформації. По-друге, у багатьох працях, які є російськомовними, часто проскакує або трошки, або зовсім не трошки такий імперський погляд на Київ. Це те, чого я намагаюся уникати, і чому я далеко не завжди і користуюся цими працями як джерелами для себе якоїсь нової інформації, тому що там можна хапанути зайвого, очевидно. Можливо, колись я зберуся і проговорю про популярних авторів, які видаються видавництвами, які спеціалізуються на Києві, їх багато хто радить у своїх блогах і так далі, і так далі. Але вони, очевидно, проблемні. Але поки що я не готова до цієї праці, поки що я готова лише хвалити гарні книжки, і праця пані Тетяни одна з таких. Я була в захваті, коли я її придбала, і я сподіваюся, що якщо ви її придбаєте, ви будете в такому самому захваті. Дякую вам дуже за увагу. Це всього лише мій другий огляд на книжку. Я сподіваюся, що вам сподобалося, що ви захочете її придбати, що я вас змогла зацікавити. Тому, якщо це так, поставте мені, будь ласка, лайк, перевірте, чи ви підписались на канал, напишіть якийсь коментар, чи ви Бачили її, можливо, десь в магазинах, але не придбали. Або, наприклад, ви придбали, прочитали і можете зі мною поділитися своїм враженням. Можливо, вона вам не так сподобалась, або, навпаки, так сподобалася, ми утворимо клуб любителів пані Тетяни, тому що в неї є ще інші книжки, вона переважно зосереджується на історії підприємництва, і це страшно цікаво. В мене є ще одна її в черзі до прочитання, і, можливо, я теж з вами поділюся потім нею. У неї є ще дуже класна праця про видатних киян, про почесних громадян міста, тих, кому влада присвоювала цей титул, відзнаку, <laughs> титул, відзнаку. І це вкрай цікаві і непересічні бувають люди. Тому напишіть в коментарях, можливо, ви читали дійсно інші книжки пані Тетяни, і, можливо, напишете мені свої відгуки, я підніму їх в своєму рейтингу до прочитання. Що ж, ну, дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступних відео.